Доброго вечора, мої хороші, мої любі. Ви на каналі ТАРО Україна, звуть мене Аня. І ми сьогодні дивимося з вами січень місяць для нашої країни. Що чекає? Подивимось і політику, і соціальне життя, і наступ або оборону, і намагання, можливо, ворога наступати, чи здійсняться його плани. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. Якщо ви хочете підтримати канал, ви натискаєте кнопочку спонсорства. Якщо ви хочете, ви можете підписатись на другий канал, де у нас розклади на кохання, на стосунки, ну, такі загальні. Не такі цікаві, як тут. Шуткую. Тут у нас, бачите, тут у нас війна. Україна, січень. З чим ми йдемо 24 рік? З тривогою, да, йдемо. Тривога в серці. Роз'єднало нас трошки. Ворог нас руйнує зсередини, да? Щоб ми розвалилися зсередини і опустили руки. Перша подія, що показує пусті обіцянки, я так бачу, що тут ну, карта ну, майже завжди нам вказує на Європу, пусті обіцянки від Європи. Ми будемо вимушені подивитись правді в очі. О, якась паніка навіть. Що ми залишились одні? Ні, і тут нам чоловік. Причому тут може хтось зі східних країн, зі сходу передає нам привіт, передає допомогу і може якось таємно або не напряму через треті країни. Багато дуже обстрілів. Чомусь мені хочеться сказати літаки, літні смуги. Злітно-посадкові смуги, да? А туди прильоти. І це частина туди. Північ, захід. Зрозуміли, да? Північний туди. Дивіться, чомусь мені кажуть, от я бачу таку картинку, Америка там як переворот, там як внутрішня дестабілізація, і трусити буде не тільки Україну від цього, весь світ. У них там якісь процеси йдуть. Знаєте, як момент такий, да, як кажуть, ретроградить кармічний.
Показує всі слабкі місця. І зараз не тільки ми, інші країни світу, або ми укріпимось і зцілимо свої проблемні місця, або вони нас захоплять і не дадуть нам можливості розвиватися. Україна, січень місяць. Багато руйнувань. Руйнувань. Маленькі містечка, передмістя. От чомусь кажуть, приватний сектор дуже багато. Нададуть все ж таки якусь допомогу. Ми будемо довго просити, чекати, щось дадуть. Але так мало, що ми будемо думати, куди ж її спрямовувати. Слухайте, ну тут прям, ну не дуже. Не дуже, тому що ми станемо в захист і дуже багато буде обстрілів по містах. І якісь нові в нього точки будуть міста. Там, де він не бив раніше, інші міста. Треба буде обирати. От якийсь буде вибір. Або ми зараз всі фінанси на армію, або на соціалку. Хто потерпати буде? Тобто цивільним доведеться чимось жертвувати. Прийде надія, прийде. Прийде надія на те, що ми можемо рухатись вперед. А чому так все нерадужно? Дуже багато якихось буде розмов і порад нашому президенту завершувати. Вирішуй до лютого, вирішуй в січні. Тебе приберуть, тебе нема ресурсу, ти не керуєш ситуацію. Він послухає. Тут кажуть, ми вийдемо з темряви, буде просвіт, але самі. Є якісь таємниці, якісь ще резерви, які будуть, як ото, знаєте, на чорний день, які ми дістанемо і покращимо ситуацію самі. Я бачу, що є можливість нам допомагати, не надають нам допомогу. Дякую тим, хто допомагав, безперечно, і людям, і самим, і населенню інших країн, але кажуть, є можливість зараз чомусь ступор. Зараз будемо дивитись, чому. Україна, січень. На виборі стоїмо. Або обстріли і руйнація, Або домовляєтесь, або розмовляєте. Давайте сигнали про те, що ви готові на щось піти. Ми вас підтримуємо. Слухайте, тут такий шантаж, я зрозуміла, що я бачу. Ми вам дамо ще ППО, дамо вам можливість захистити цивільних. Зрозуміло, що нібито ворог буде все одно обстрілювати. Але і щось робіть на фронтах, щоб зупинити рух і ваш, і ворога. Треба, домовляйтесь, ні, дійте якось військовим шляхом, зупиняйте, зупиніть війну. Не завершіть, бачите? Зупиніть. <clears throat> Дуже багато прильотів. Буде працювати захист, але я вам скажу більше, не буде снарядів для захисту. Україна, січень. Чомусь лютий постійно хочеться подивитися, що в лютому. Що в лютому? Велика темрява, після якої буде якийсь результат. Так, мовчу за лютий, лютий потім подивлюсь, нормально буде січень пережити би. Не так буде страждати інфраструктура, як самі люди, як сам захист. Він хоче, знаєте, що він хоче? Дестабілізувати ворог нас зсередини. Позбавити нас захисту, зробити так, щоб ми зрозуміли, що нам не вижити. Дотягнутися по всіх фронтах. І по постачанням, і по цивільному життю, і по якоїсь там, як це? Їжа, зрозуміли? По ресурсах. Ми трошки будемо потерпати першу половину місяця, потім вже будемо відбиватись. Відбиватись. Я так думаю, тут, як бачу я, тут є операції на території ворога. І мовчати довго ми не будемо. Це спровокує нас на якісь дії. Знаєте, як, ну нема вже в нас допомоги, ми вже б'ємо тільки своєю зброєю, тоді ми пішли на територію ворога. Ще маленькими групами, але будемо мстити. Вогонь, багато вогню у ворога на території. Ми до нього дотягнемось, до ворога. Так треба. Те, що треба було робити 1,5 року тому, кажуть, будемо робити зараз. Чомусь півтора.
Не спимо. Погано спимо. Важкий січень якийсь. Дурний. Україна січень. То у нас був листопад такий, що, а тут просто що от не, ну, не дають нормально жити людям. Саме акцент на цивільних. Буде якийсь рух вперед-вперед. Я тут бачу Херсонщину, але є великі втрати. Буде. Чому так страшно? Тому що ракети з неба. Чому так страшно, бачите? Ракети з неба. От акцент якось з фронтів переміститься саме на життя цивільних, тому що цивільні будуть занепокоєні, чи взагалі можна жити в деяких містах знову. Ну, а що я взагалі, якщо взагалі не буде ППО, от таке буде розганятись. Буде, прийметься рішення, але не відразу. Фіналізуй мені січень для України. Угу. Карта башні. Вогонь, руйнація, багато смертей. Бережіть серце, нервову систему. Тут показує, що люди просто не ну, серце не витримало, не зможуть витримати все це. Військові тримають фронти. Навіть є рух, є якісь операції, є вилазки до ворога, але все залежить, дивіться, пуста карта від нас. І бережіть своє життя цивільні, тому що будуть втрати серед цивільних. І такі вагомі дуже втрати.